Серед безладу шукайте простоту, серед розбрату шукайте гармонію, у труднощах шукайте можливість. Альберт Ейнштейн. Тема лабораторної роботи шість. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: дерев'яний брусок, дерев'яну лінійку, набір тягарців, динамометр. Визначаємо силу реакції опори. Для цього підвішуємо брусок до динамометра. Кладемо брусок на лінійку і рівномірно переміщуємо його, тягнучи за динамометр. Сила тертя ковзання чисельно дорівнює прикладеній силі. Отримані результати заносимо в таблицю. Аналогічно проводимо ще три досліди, навантажуючи брусок тягарцям. Для цього до бруска прикріплюємо спочатку один тягарець, потім додаємо другий і зрештою третій. Обчислюємо коефіцієнт тертя ковзання, а також визначаємо середнє значення коефіцієнта тертя. Обчислюємо відносну похибку експерименту, знаючи, що табличне значення коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Добре, тепер будемо виконувати. Я зараз відкрию лабораторну роботу номер шість, вона у вас є. Я також надам після сьогоднішнього уроку покликання на цю роботу. Тема визначення коефіцієнта тертя ковзання. Це лабораторна робота номер шість. Мета нашої роботи – навчитися визначати коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву та навчитися оцінювати похибку експерименту. Тут дуже важливо звернути увагу на похибку, тому що у відео погано видно значення, і ми можемо могли помилятися на нуль цілих одну десяту або дві. Для того, щоб е, е, вірно розуміти, про що йде мова, і виконувати правильно цю лабораторну роботу, а також е, аналізувати правильно е, отримані результати, потрібно дати відповіді самостійно на ці запитання, що спричинює виникнення сили тертя ковзання, яка напрямлена сила тертя ковзання, від яких чинників залежить коефіцієнт тертя ковзання, від яких чинників не залежить коефіцієнт тертя ковзання, та записати формулу, за якою обчислюють силу тертя ковзання. На ці п'ять запитань ви даєте короткі відповіді. Алгоритм виконувати не потрібно. Ось ця табличка, яку ми потрібні, нам потрібно заповнити. Що ми тут бачимо? Сила тертя ковзання, сила реакції опори, коефіцієнт тертя ковзання і середнє значення. Ось ці два стовпчики нам дано у відео. Тут ми записуємо сила тертя ковзання у ньютонах. У даному випадку ми зважували, і вона дорівнюється P, P бруска, вагі брус, вазі бруска та вазі бруска з тягарцем один, два або три, в залежності від досліду. Давайте тепер ще раз відкриємо дос-, відео, але вже будемо заносити значення, які ми бачили у відео. Відкриваємо і дивимося, що він зважує. Ось дивіться, ось на цьому відрізочку. Він бере динамометр, бере брусок і його е, зважує. Тут погано видно, про що я казала. Ну, якщо тут у нас один, то це приблизно половина, тому ми записуємо масу тягарця, маса бруска один ньютон. А також по одному ньютону по сто грам в нас важать наші тягарці. Тобто відкриваємо одразу наш, у нас один, відповідно, один, два, три, чотири. Як знайти силу тертя ковзання? Ми бачимо це у відео. Знов таки, для першого досліду. Для першого досліду. Ось у нас приблизне значення е, сили тертя ковзання, це в нас е, нуль цілих три або чотири е, соті. Це для першого досліду, коли ми просто тягнемо брусок. Тобто сила, яку ми прикладаємо для того, щоб брусок зрушити з місця. Ми навантажуємо бруском одним тягарцем. Ми бачимо, що в нас змінилося до нуль цілих сім десятих, може нуль цілих вісім десятих.
Другим тягарцем навантажуємо. Бачимо, що у нас е, вже сила, яка нам потрібна, щоб зрушити тягарець з місця, брусок з місця, це один ньютон. І третій тягарець це вже буде одна ціла три десятих або одна ціла чотири десятих. Тобто все, вхідні дані ми всі отримали. Записуємо це тепер до нашої лабораторної роботи нуль цілих три десятих. Ви можете записувати нуль цілих чотири десятих, те, що ви побачили. сім десятих, один і одна ціла чотири десятих. Ось такі значення ми отримаємо в результаті досліду. Щоб розрахувати коефіцієнт тертя ковзання, ми будемо використовувати ось ці формули. Максим, скажи мені, будь ласка, що мені потрібно тут зробити, щоб розрахувати ем один?
Зараз. Ну, для першого, якщо брати перше, треба нуль цілих три десятих е, поділити на, на один.
нуль цілих три десятих поділити на один і буде нуль цілих три десятих. Далі, тут, відповідно, Данило, що ми потрібно зробити, для, щоб знайти ем два?
нуль цілих сім десятих поділити на два.
нуль цілих сім десятих поділити навпіл. Це буде нуль цілих сімдесят копійок поділити порівну нуль цілих тридцять п'ять сотих. І так далі. Далі ви вже зробите самостійно. Щоб знайти М середнє, ми повинні всі ці значення додати ем один, ем два, ем три і поділити на їх кількість. І записати це ось сюди. Це зрозуміло? Тобто ви далі самостійно розрахуєте, тому що лабораторна робота на то воно і лабораторна, що всі розрахунки виконує кожен учень самостійно. Вхідні дані я вам дала. Тепер те, що ще потрібно зробити. Дивіться, ось тут ще є формула розрахунку М середнє, як я повторила, все, що ви знайшли в третьому стовпчику ем один, ем два, ем три, ем чотири, мю, мю один, мю два, мю три, мю чотири, додати, поділити на чотири. Ми записуємо в останній стовпчик. Далі ви повинні розрахувати ось це значення, тому що у нас значення досить приблизні, тому що бачили у відео якість Ну, тобто, досить велика, мабуть, похибка вимірювань. Відповідно, табличне значення, яке би ми повинні були отримати, е, результ... коефіцієнт тертя ковзання повинен бути нуль двадцять п'ять. Ми отримали нуль цілих три десятих, нуль цілих тридцять п'ять сотих, тобто трошки відрізняється від табличного значення, тобто ідеального значення. Тому нам потрібно розрахувати ось це, де М середнє ми отримаємо в останньому стовпчику, а М табличне – це ось наші нуль двадцять п'ять сотих. Тобто в знаменник додаємо ось це нуль двадцять п'ять. Розраховуємо і записуємо це ось сюди. Ось це значення ми записуємо ось сюди. Потім абсолютна похибка дельта М розраховується, як ми беремо те, що ми ось тут отримали, і множимо М середнє, це в нас нуль двадцять п'ять. І множимо на нуль двадцять п'ять, і все це ділимо на сто відсотків. І потім записуємо ось сюди. А потім додаємо ось це два значення і записуємо, ось, вибачте, ні, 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 помилилася. А потім ми беремо е, наше середнє значення, яке ми отримали в четвертому стовпчику, додаємо ось це значення і записуємо ось сюди. Тобто у вас залишилась одна математика, фізика вже закінчилася. Тут тільки математика. Фізика знов почнеться, коли ви будете робити висновки. Висновки робити обов'язково. Що таке тертя, сила тертя ковзання? Що вона залежить від того, який ті-, е, від маси тіла. Ми побачили, що ми навантажуємо, а нічого не змінюється, так? Тобто при будь-яких обставинах сила тертя залежить від, тільки від е, тіла, тіла. Так, дерево по дереву, скло по дереву, скло по склу, метал по дереву. Тобто залежить від речовини, не залежить від його ваги. Ось такий висновок ви повинні отримати і доказати це результатом, що від того, що ви навантажували, ем, навантажували брусок тягарцями, від того коефіцієнт е, тертя ковзання не змінювався. Після цього ви фотографуєте і скидаєте все мені. Е, протягом однієї хвилини я додам е, це в нові знання, а також вхідні дані, які ми отримали, додам е, до нових знань, і ви зможете виконати. Тобто вам потрібно написати під номером один відповіді на запитання, заповнити цю таблицю. Ми дев'яносто, ну ладно, п'ятдесят відсотків раз, зробили разом, ще п'ятдесят відсотків ви повинні зробити самостійно. Заповнити ось цю табличку та зробити висновок. Тут далі є ще додаткове завдання, мені його виконувати не потрібно. Достатньо ось першої частини. Які до мене є запитання?